Привіт, малята! Вітаю вас на занятті з розвитку мовлення. А подивіться, хто це в нас такий? Так, це кошеня. А розкажіть мені, малята, що вміє робити кошеня? Кошеня вміє ходити, спати, бігати, гратися, ловити мишок, нявчати, пити молочко. Як сказати інакше нявчати? Вірно, муркотіти, воркотати. Діти, подивіться на малюнок і скажіть, кого ви там бачите? Вірно, свійських тварин та свійських птахів. Чому їх так називають? Бо вони живуть поряд з людиною. Людина піклується про них, будує їм житло, годує. А кого ви бачите разом з дорослими тваринами та птахами? Молодці! Це їхні дитинчата. А зараз давайте пограємо в гру «Назви малят». Я показую вам малюнки свійських тварин і птахів. Починаю говорити речення, а ви маєте продовжити його, назвавши в множині дитинчат тварин. У корови багато телят. У свині багато поросят. У кози багато козенят. У вівці багато ягнят. У коней багато лошат. У курей багато курчат. У гусей багато гусенят. А у качок багато Каченят. Молодці, дітки. Давайте ще пограємо. Гра називається «Хто з ким?». З ким живуть кошенята? Кошенята живуть з кішкою. Скільки кошенят живуть з кішкою? Четверо кошенят живуть з кішкою. З ким живуть цуценята? Цуценята живуть з собакою. Скільки цуценят живуть з собакою? З ким живуть телята? Телята живуть з коровою. Скільки телят живуть з коровою? Двоє телят живуть з коровою. З ким живуть курчата? Курчата живуть з курочкою. Скільки курчат живе з курочкою? Двоє курчат живуть з курочкою. З ким живуть поросята? Поросята живуть зі свинкою. Скільки поросят живе зі свинкою? Троє поросят живуть зі свинкою. А зараз, малята, давайте складемо розповідь про якусь свійську тварину чи будь-якого свійського птаха за планом. Хто це? Що у нього є? Що вміє робити? Наприклад, це корова. У неї є великі роги, довгий хвіст, копита. Вона вміє ревти, мукати, жувати траву, давати молоко. Ось таку розповідь, малята, склала я. А тепер ви складіть описову розповідь про якогось свійського птаха або якусь свійську тварину. Дітки, так як називають тварин, які живуть поряд з людьми? Вірно, свійські, тобто домашні. Молодці. До побачення і до нових зустрічей!